Усім привіт! Сьогодні на огляді у нас ось така посилка прийшла. Замовив її. Тут Siemens телефони. Нам потрібно подивитися, робочі вони чи не робочі. Так, запакували. Так, дивимося. М, Якийсь H D прилад. Раз. Більше нічого там немає. Отже, маємо такі Siemens. Siemens me сорок п'ять. З заглушкою, без болтика. Болтик хіба десь може загубився в посилці. Подивимося. І me сорок п'ять, ну, з болтиком. На рахунок болтика треба нам добре подивитися, щоб вдруг не забути. Є він, немає його. Так, давайте подивимося, працюють вони, не працюють. Зразу на включення провіримо. Так, цей включається щось, цей. Вставте сім-карту, цей включається, немає зображення. Давайте перевіримо, що тут робиться. Акумулятор рідний, оригінальний. ікс триста шістдесят три. Добре. Давайте вставимо карточку яку-небудь. Джинс маємо. Наприклад, джинс ось такий. Джинс. І запустимо його з джинсом карточкою. Карточка ця не активна, не робоча, але телефон мало, по ідеї, запустити. Нулі все. Окей. Phone Network Lock заблокований на мережу. Прийдеться його прошивати. Зробимо окреме відео для прошивки. Ось такі телефони отримав. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Будуть скоро нові відео. Всім дякую за увагу.